І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в Egg Wars. Ну, я не сам, а сьогодні з Ілюшкою привітайся.
Всім привіт!
Так, ну і що, і ми погнали! Так, я не знаю, де тут а, починати на двох. Ну, здається, во, Egg Wars на двох. Так, все, починається. Да, на двох. Не прогадав з цим.
Де ти?
Тут я. Так, е, в нас сьогодні якась карта інача. Я такої карти не помню. Я раніше грав, але я її не помню. Так, вже бачу алмази на сусідньому острові, але вони там вроді не появляються. І алмази не бачу на центрі алмази. Так, нам треба яйце заслоювати. І так, тут во. Так, почекайте. Виключаємо в чаті повідомлення, щоб так не було на півекрану повідомлень. Так, мені треба тут прокачати ЦВО, генератор. Ти, Ілюха, заслой тут яйце, яйце, да, яйце.
А де жителі?
Так, житель во.
А в нас ще там от желізо, Іванко.
Один. Що мені? То прокачуй желізо, а я...
А тут желізо можна прокачати?
А я буду далі слоїтись. Так, ладно. Я задалеко. Так, мені треба помалесеньку слоїтись. Ми сині. Сині з самого верху, так. Тут в жовтих тільки один жовтий. Чи оранжевий?
Ваня! До нас строїться!
Ні. Хто?
Вдо, е, розовий.
Стоп, а звідки в нього броня? Ілюшка, захищай. Зві... Та й, блядь, Ілюха!
Де він? Що скинув? На меча.
То, то, то просто піпець.
На меча.
Це просто піпець. Броню треба закупити. Так, броня скільки ж золота броня? Що? Желізна броня коштує так дешево. Знаєш що, Ілюха, желізна броня коштує дуже дешево.
Алм, алмаз на двадцять один золото?
Да, а в нас золото є на базі?
Є, але його мало.
Так, алмазна броня вже в наших тімей... То як тімейтів? Не тімейтів, але... Противників. Скільки золотий...
Біжи!
Да? Ти закупися, Ілюха!
Ваня! Ваня, я ззаді тебе буду!
Закупися, броню купи! Броню купи, вона дешева дуже, Ілюха!
Я, я не можу вже! Це ж він вже на наш.
Та та ти шо, та ти шо, та ти шо, я ПВП люблю на телефонах дуже. Я прям дуже люблю на телефонах ПВП. Я просто нього взагалі не можу побачити. Давай, будь ласка, будь ласка, та бляха-муха!
Фіг тобі! Ти думаєш, я настільки дурний, закупися блуню. Я поки що захищаю. Блуню закупай, Ілюха.
Так.
Закупай блуню. Так, я прокачую золотий генератор у нас.
Добре.
Є все. От ти алмазну блуню закупив, скільки вона коштує?
двадцять одне золото.
В тебе було двадцять одне золото і ти не прокачав генератор?
Тихо будь. Так, блоки, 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 де.
Так, нам треба прокачувати генератор тут.
Ваня біжить.
Да? Давай. Він один. Нас двоє, Ілюха.
Але він ламається.
То що, нас двоє, ти теж в алмазці. Давай.
Він має в нього вбити.
Скажеш, коли слабне він. Так, мені треба...
Лук в нього, а не меч желізний.
Мені просто треба їжа.
О, алмази, дай. Алмази, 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 алмази.
Ілюха, не тімся з ним. Він хоче підставити тебе. Він хоче підставити.
Та мені пофіг, я його скину. Бляха!
Так. Золото тобі.
Знаєш що?
Що?
Я зараз бігом кірку куплю. Захищай!
Добре, давай. Желізник йде. Желізник йде. Алмазник теж йде, Ілюха, них двоє. Них двоє, а ми одні. Так, ще жовтим зламали. Жовтим зламали.
Я не можу ламати.
Бо ти задалеко, ти! Ламати не може він. Ладно. Так, мені треба тут все золото.
Ваня, може, з бази йдемо?
Куди? Нам треба...
Та куди-небудь.
Нам треба закупатися, а ти плануєш з бази йти? Добре, ну.
Так, дай золото.
Чого золота?
Так, золото мені треба.
Я блуню купляю. Все.
Я теж алмази.
Желізна блуня мені не треба. Так, нам треба кілку і багато того.
Блоків.
Да, блоків можна теж багато. Раз, два, три. А, не хватає, добре.
Дивися, бо може йти.
Угу. Так, а меч скільки алмазний коштує?
Не знаю.
О, желізний вісім золота. О, ніфіга собі. Ото тут ціни.
Бляха, нам оті алмази треба.
Да? Та ти що? Та я зараз і хочу алмази. Нам треба кілку. Бляха, нам тільки хватає на... Та мені взагалі ні на що не хватає. А, не хватає. Я зараз блоків закуплю. Давай лужевих зламаємо.
Рожеве?
Да.
Ти думаєш, ми них винесемо?
Ілюха! Хто не... не... Коротше, я забув. Як там кажуть, коротше, хто не ліскує, той не п'є шампанського. Давай.
Чекай, я з тобою. А якщо я здохну?
То якщо ти здохнеш, то ти лох. Хопа, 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 хопа. Я я лужевого вбив.
Є.
Давай, я ламаю.
Є, все.
Все, тепер добиваємо. Забиваємо його.
Давай. Е!
Та урон не проник.
Да, улон не проноситься по ньому.
Бляха.
Та улон не проходив по ньому.
Біжи за ним.
Та біжу, але він може мене скинути. Впав, добре.
Фу.
Улон по ньому не проходив. Добре. Ми лужевих винесли. Ми зламали. Забила Ілюха там золото. Не золото, там алмази є?
Да.
Ілюха, це ти чи ні?
Де?
А, вон до ти, точно. Бляха, я подумав, що це вже не ти.
Знаєш, що я зараз куплю?
Що, скільки відео йде?
Лук.
Шість хвилин, а ми вже... Так непогано. Лук, то добре, купляй лук. А я хочу купити... А де алмази тут?
А там на сусідньому, там де ора... Ті оранжеві.
Так, оранжевих? Оранжевих ще навіть не зламали.
На центрі, на центрі.
Та, оранжевих не зламали. А знаєш, що я хочу? А я хочу зламати оранжевим яйце. Оранжевий, звісно, один. Але це мене... Так, ми лужевим зламали. Пілпил. Пілку. Це лужеві. Хоп. Так, все. І ламаємо яйце. Все. Яйце зламали.
М.
Так, а що ще треба? Так, в мене є сім ізумрудів. Так, це во... Золото на желізну кілку. А алмази я взагалі не знаю, де вони є.
А там он, там, де ми оти зламали.
Ух.
Ти.
А, не можна пусти. <laughs> Ладно, я хотів ничку. А, там алмази спавняться чи ні?
На центрі, на... Да-да-да. На центрі, на центрі. До мене біжить.
То винесеш у нього. Маєш винести. Так, добре, зелених? Зелених теж не зламали.
Вот ти. Ваня, на оранжевих йде. Зелених. Йде на зелених, може.
Так, то... Йдем. Коротше, стройся до мене. І пішли.
І ти стройся, коротше, до них.
Да. Я не знаю, що це за той чубжилет на землі. Чи він зелений, чи він який.
Я впав.
А ти бот.
Блін.
Що я можу сказати? Ти бот. Так, а я не маю пасти. Я тут, як то кажуть, молодий ютубер, це...
Ні, я просто не допригну.
Я не маю впасти.
Я впереді тебе, Іванко! Іванко, чекай, чекай, стій, стій! Нащо пригнув?
Да? А я сам побачу потім. Там воно мені не треба.
Він в чому? Та він без броні, Іванко. Візьми пригни на нього, вбий або знеси кровать просто.
Так. Я ним буду ламати довго яйця. Будь ласка. Вони мене не бачать. Він мене не бачить.
Він тебе не бачить.
Трошки, трошки ще зосталось. Все.
Все, вбивай.
Лох.
А во! Во, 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 ще тут.
Що було?
На алмазах.
Де? Де на алмаз?
На, на алмазах тут во, да-да-да, желізник.
Желізник?
Да, на алмазах.
Ти, <laughs> Ілюха, мені спойлери кидаєш. Ще тільки в червоних є і в рожевих, а не фіолетових.
І на оранжевих є один, але... б... Іванко, на тебе!
Я бачу! Е, почекай. Ти, блядь, ти бачиш?
Ваня зішифтав.
Та що він робить? Е, ти бачив, він крізь блоки мене пробив.
У нього кілаура! Добий! Вже купи алмазний меч ти!
Є! Ілюха! Ілюха! Гуч!
Алмазний меч купи!
Ви бачили? Ілюха, подивися на записі, скільки в мене хп зосталось.
Во оранжевий, оранжевий, оранжевий.
Де?
На оранжевій базі двоє...
Двоє?
На оранжевій базі до тебе йде отой, желізний.
Да.
Ти алмазний меч купив?
Ні. За що я мав купляти нього?
Чого?
Бляха, я не дістаю до нього.
Хлопці, яйця горять.
Я до... Я до нього не дістаю, так.
Хлопці, яйця горять.
Так, <laughs> я не дістаю. Бляха, я таку злуплю. Я таку злуплю. Як? Як? Як?
Іванку вбивайте, щоб
<laughs> Почекай. Я нього скинув.
Ні, віддай ще! Бігом!
Це що за підстава?
То просто простройся!
<laughs>
Змагатись довго навіть не треба було.
Да. Коротше, я люблю ПВП на телефонах дуже.
На центрі двоє ще алмазці.
Ну, на центрі двоє.
Алмазці.
Добре.
Ну один жел... А ні, вони б'ються.
Да?
Вода, ти зри твій меч, Іванку.
Де?
Він до тебе йде.
Де? Я не бачу. Стоп, а де червоний? Де червоний?
Тихо, зараз не зри... в того, що не зірве твій меч, можуть винести.
Де? Я бачу фіолетових. Фіолетовий? Ну такий собі. Та давай, давай, давай. Я йду на червоних, все. Я йду на червоних. Я йду на червоних. Так, хоп, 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 хоп. Червоний один зостався. Так, бігом. Бігом, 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 бігом. Я надіюсь, ніхто ззаду не підійде. Щось цієї катки везе мені. Дуже. Так, слоїмось помалесеньку, помалесеньку слоїмось. Добре. Хоп. Я навіть не слибнув, я би впав, це б точно розбився.
Алмазник!
Все.
Алмазник надо біжить!
А! Я упав!
Алмазник!
Хоп, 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 хоп. Давай, давай.
Давай вбивай його!
Хоп, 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 хоп. Ай-яй-яй.
Тобі лучше алмазний меч купити.
Почекай, почекай, я вб'ю, я вб'ю нього, я вб'ю, я вб'ю. Почекай, я вб'ю нього, я вб'ю.
Та бляха-муха, де він?
У нього желізні уті, ти.
Бляха-муха. Та я не можу по ньому попасти. Є, все, виніс. Ще зостався фіолетовий? Ну, фіолетового я винесу.
Чекай, я в нього незритовий меч, купи лучший меч.
Фіолетовий, не ложевий. Фіолетовий.
Ну, у нього незритовий меч.
Тільки не світлий. Мені пофіг. Він вообще без броні, Ілюха. Ти про що?
Там один без броні, без броні.
То ж фіолетовий. Без броні він. Так, треба ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Він алмазку викидає у тому продавці.
Так, хоп, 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 хоп. Так. Будь ласка. Стройтесь треба.
Пінк.
Хоп.
Вода незритова броня, Іванко.
Та пофіг. Я винесу нього на алмазній броні.
Ти нього кроме спиниш.
Хопа. Хопа, все, зламав яйце. Та бляха. Ти фіолетовий. Ти фіолетовий, я тебе не м... Все. Все, це сама удачна катка. Я скільки кілів тут зловив?
Ваня, ще один біжи, буде бігти до тебе.
Да? Та мені пофіг. Я броньований. Так, мені треба...
Кожну кроваті нема, в нього незритова, він на пінг базі.
Да.
На своїй базі він, короче.
На пінк це фіолетова.
Пінг.
Ну, ну, це наші сусіди. Були, ну.
А, да? Бляха, точно. То той волба.
Стоп, а ми сині, да?
Да.
Ми
Да, то наші сусіди.
Так.
Він лук купив.
Лук то пофіг. Стоп, а скільки лук коштує?
Е, шість е, отих.
Лук, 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 лук. Де лук, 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 лук? А тут нема лука.
Є!
А де він? А во лук.
Шість алмазів коштує.
Яких шість? Тут вісім він коштує.
Ой, ой. А ти на якій базі?
Та пофіг, я його винесу і без броні, без нічого. Я його в соло винесу.
Ти на якій базі?
Ладно, шуткую. З броньою винесу. Я його шукаю. Опа, може алмази походити позбивати?
Він на своїй базі, я ж кажу.
Так, алмази, я алмазний певний меч. Скільки тут алмазів?
Топ, а де він?
двадцять два.
А де він?
А, все! Просто в соло витащив. Ладно.
Здох.
тринадцять хвилин. чотирнадцять хвилин відео триває. Ну що, вісім кілів зловив. Та ти що, яка удачна.
А я одного.
Та. <laughs> Ну ладно, всім...
Так думаєш.
Всім хочу подякувати за перегляд, хто дивився це відео. Це саме удачне відео. Я ще не знав, що я так вмію пвпхатись. Так, ну і що? І всім пока, до зустрічі. Чекайте нових відео.
Всім пока.